Усім привіт, з вами Шалений, і в даному відеоролику ми розглянемо, як зробити автоматичні ферми в Don't Starve Shipwrecked за допомогою кактусів.
Безумный ТВ представляет.
Для початку, щоб їх зібрати, вам потрібно буде знайти вулкан і відправитись на нього. Візьміть з собою обов'язково зброю, броню і, звичайно, порох, він вам знадобиться. Стараємося знайти ось такі будиночки драконів, підриваємо їх за допомогою пороху, щоб зібрати ресурси для подальшого крафту. Також серце дракона можна вибити із самого дракона. Не забувайте нафармити обсидіану, його можна також добувати за допомогою пороху або вулканічного жезла, але це значно небезпечніше. Шукаємо кактуси. Якщо ви знайшли сухий кактус, його потрібно удобрити попелом. Після чого зруйновуємо будь-якою зброєю, з нього випадає колючка, яку ми обов'язково забираємо, і сам саджанець кактуса, який ми викопуємо за допомогою лопати. До речі, не викопуйте сухі кактуси, бо вам випадуть просто гілки. Якщо ви знайшли стиглий кактус, його також потрібно зламати будь-якою зброєю, зібрати колючку та викопати саджанець. Далі вам потрібно зібрати вулканічний дерн. Це може бути попеловий, магмовий або звичайний вулканічний. Після чого ви повертаєтесь на свою базу і даний дерн висаджуєте коло бази. На цей дерн можна висадити уже кактуси. Також встановлюємо лігво дракона, ресурси на яке ми збирали на вулкані. Попелом удобрюємо кактуси, і як бачимо, вони відразу починають атакувати дракона і легко його вбивають. Також не забувайте, що ферму драконів бажано робити подалі від своєї бази і від всього, що може згоріти. Щоб кактуси на вас не агрились, нам потрібна кактусова броня. Вона крафтиться із звичайної дерев'яної броні та трьох колючок кактуса. В даній броні ви можете спокійно ходити між кактусами і не получати від них урон. Якщо кактус був зломаний мобами, то його потрібно викопати, після чого знову висадити та удобрити попелом. Також, щоб дана ферма була більш ефективною, навколо неї ви можете висадити квіти. Вона буде вам фармити також і метеликів. Ну і звичайно, ферму можна побудувати як завгодно. Всередині можна встановити лігвище підлого примата або кокон павуків. Просто кокон ставте далі, щоб кактуси його не руйнували. Таким чином ви зможете нафармити бананів, гівна, м'яса і багато чого іншого. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!